Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. Сьогодні я вам покажу дуже класний сервіс, яким я сам користуюся і який мені допомагає не пропускати закінчення дропів, різні роздачі, в яких я приймаю участь. Тому що раніше я все це писав в блокноті і іноді забував туди дивитися і пропускав дату роздачі. А тепер з цим сервісом, в якому можна підключити Telegram-бота, все дуже просто. Ви, вам буде потрібна реєстрація на цьому сервісі, підключення Telegram-боту, і далі вам Telegram-бот просто буде присилати повідомлення, коли закінчується ваш дроп. Як все це зробити, я вам зараз покажу. Так само рекомендую додивитися відео до кінця, тому що в кінці відео я вам покажу цікаву роздачу на сто п'ятдесят доларів, в якій можна прийняти участь, і буде шанс попасти в число переможців. Тобто можна буде все-таки заробити сто п'ятдесят доларів, ну приблизно плюс-мінус, тому що там нагороди будуть в ен еф ті і так далі, але все-таки сума непогана і шанси є її заробити. Тому дивіться відео до кінця. І так, сайт Adli – це український сайт. Проходимо тут реєстрацію, далі попадаємо в кабінет. В принципі, будуть всі інструкції. Тут є вкладочки «Мої airdrop», є кабінет партнера, реферальна система, Adli Box. Ну, вам, в принципі, зараз це не потрібно, тому що там можна просто вставляти промокоди і заробляти ось ці їхні токени Adli. Раніше з ними мав бути якийсь тут функціонал по типу рулетки і так далі, але я його зараз не бачу, тому про це розказувати не буду. Нас зараз саме більше цікавить дропи і як все це зробити. Для початку нам, звісно, потрібно буде підключити бота і покажу, як додавати сюди свої дропи. Ну, точніше, не ваші, а ті, в яких ви приймаєте участь. Є Twitter, є Telegram. Нам, звісно, Telegram знадобиться. Потрібно буде підписатися на їхній Telegram. Ви просто внизу там відкриваєте ссылку і запускаєте Telegram-канал. У мене він є, тому я просто в нього зараз перейду. Ось цей Telegram-канал, тут будуть всі інструкції, як додати ваш канал, як стати партнером. Ось тут будуть в каналі інструкції самий перший пост, але це не стосується бота. Бота, якщо я правильно пам'ятаю, хоч я вже давненько його підключав, бота ось якраз на оцій сторінці вам можна буде підключити. Якщо, ще раз повторюсь, якщо я, якщо я правильно пам'ятаю, ну інструкції тут повинні бути, коли ви тільки пройдете реєстрацію. Після того, як ви підключили бота, давайте теж його знайдемо. Ось так він буде виглядати, ви його підключаєте, потім сюди потрібно буде код підтвердження, ну, в принципі, там вся інструкція буде. Далі бот вам буде присилати ось такі повідомлення, коли будуть закінчуватися ваші дропи. Ось коли там закінчився дроп, і зразу посилання на цей дроп. Ну, точніше, те посилання, яке ви залишите при тому, коли ви будете його сюди на сайті додавати. Додавати насправді дуже просто. Ви цей дроп, в якому ви приймаєте участь, просто тут нажимаєте на сайті «Додати airdrop». Далі тут вказуєте назву проекту.
Вказуєте посилання на проект, дату завершення чи дату роздачі, години. Ну, години, в принципі, звісно, можете вказати будь-які, просто головне, щоб з правильною датою закінчення дропу. Ну і тут пишете опис дропу. Я зазвичай роблю так, у мене в телеграм-каналі пост про дроп, я пишу сюди заголовок поста, далі сюди посилання на сам пост, тому що в пості посилання якраз на дроп, і плюс людина ще переходить на мій телеграм-канал, і якщо її зацікавить, вона може підписатися, ну і дату і так далі. Потім нажимаю «Зберегти». І тоді вже от на розділі «Мої дропи», ось тут вони будуть відображатися і після завершення будуть переходити ось сюди в завершенні. Але коли вони завершуються, то, звісно, вам буде приходити повідомлення ось таке в ваш телеграм-канал. Точніше, бот буде присилати вам просто в телеграм такі от повідомлення, що сьогодні завершився такий-такий дроп, і ви можете вже перевірити список переможців, виграли ви чи ні. Тобто все дуже зручно. Плюс дивіться, є тут ще Adli airdrop, тобто так само можна їхні токени заробляти, але я зараз в цьому не бачу сенсу, тому що, як я і сказав, я не бачу того функціоналу, який був обіцяний, що ці токени повинні нам тут допомагати. Далі дивіться, є каталог айрдропів, тобто в цьому каталозі будуть всі дропи, які додають повністю всі учасники цього проєкту. Звісно, зараз їх дуже мало, тому що швидше за все цей сайт багато хто закинув, але я не закидаю, тому що це дуже зручно знати, коли закінчується той чи інший дроп. Далі є ще для партнерів, це теж дуже цікава фішка. Тобто тут можна додати ваш телеграм-канал, якщо він у вас є, і люди будуть сюди заходити, якщо ваш телеграм-канал їх зацікавить, будуть переходити. Я вже таким чином набрав не одного підписника звідси. Як це зробити? Дуже просто. Ось тут є вся інструкція. Ви її читаєте, виконуєте все по інструкції і додаєте свій канал. Ось, до речі, мій канал «INTERNETIDENGI» є тут теж добавлений. В принципі, з цим все. Думаю, зрозуміло, як все це додати. Нічого складного немає. Тепер давайте перейдемо в боти, і я вам покажу цей дроп, в якому можна заробити до ста п'ятдесяти доларів. Вам просто необхідно буде нажати старт, запустити бота. Посилання на бота я залишу під відео, так само як і на сам сайт Adli. І після того, як ви в бота перейдете, там вам будуть всі інструкції. Ви їх виконуєте, вам там просто необхідно так само буде вставити промокод. Промокод свій я теж залишу. Якщо ви мій промокод ведете, то в принципі це буде плюс не тільки мені, але й вам, тому що ви получите сім токенів HAMS, десять очків удачі і п'ятнадцять очків опита. І це дозволить вам заробляти трохи більше в грі, тому що це від гри House of Hamsters.
яка, в принципі, повинна запуститися. І тут ми получаємо дроп і можемо отримати ен еф ті. Після, після всього у вас буде ось таке різне меню, ви теж отримаєте вашу ссылку на цей бот і можете створити ваш промокод і запрошувати сюди друзів. Тут так само зможете дивитися реферали, реферальну програму, виграні ен еф ті, якщо вони у вас вже будуть, і так далі. Тобто все дуже просто, ви просто бота запускаєте і там по інструкції все абсолютно зрозуміло. Ось такий ще бонус в кінці відео. Ну а на цьому, друзі, все. Використовуйте ось такий сайт Adli, якщо ви, звісно, проходите якісь дропи і забуваєте, коли в них роздача. Це дуже зручно. Ну а ви були на каналі Заробіток з Hontaruk. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, відео вам було корисне. Якщо це так, звісно, ставимо йому лайк і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що на каналі буде ще багато цікавих відео. Всім удачі!